Вітаю, шановні слухачі! На сьогоднішній міні-лекції я хочу з вами поговорити про ті основоположні правила, які регламентують ораторську діяльність, а саме закони риторики. Саме на них ґрунтується на наука риторика і загалом ораторська діяльність. Їх сім. Це концептуальний закон, закон моделювання аудиторії, стратегічний закон, тактичний закон, мовленнєвий закон, закон ефективної комунікації і системно-аналітичний закон. Почнемо із основного, саме концептуального закону. Концептуальний закон – це базовий закон риторики, який становить перший крок ідеомовленнєвого циклу, а саме винайдення задуму, винайдення ідеї і створення концепції промови. Концепція в риториці означає систему знань про предмет виступу, яка виражена у стислій, короткій формі. Вона є першоосновою мисленнєво-мовленнєвої діяльності. На основі цього закону ми маємо осмислити все те, що ми знаємо про предмет нашого майбутнього виступу, і здійснити аналітичний пошук, проаналізувати різноманітні літературні джерела, можливо, статті, монографії, підручники, посібники, науково-популярну літературу, можливо, продивитися інтерв'ю, послухати різні лекції, онлайн-курси, поспілкуватися з, з фахівцями з цієї тематики і знайти для себе оптимальну, оптимальний матеріал, той, який саме нам знадобиться, і на основі нього вибудувати концепцію своєї промови. Тобто тут потрібно здійснити пошук матеріалу і написати вже доречний текст виступу. Концептуальний закон в риториці можна порівняти із тим, коли, наприклад, людина піднімається на вершину гори, та, і що вона бачить з вершини гори? Вона бачить повністю, для неї відкривається, вірніше, весь небокрай тієї галявини чи е, е, тих країв, на які вона дивиться. І ось задум, концепція виступу і становить е, ту позицію оратора, коли він може подивитися на предмет свого виступу начебто згори. Тому що коли ми стоїмо біля підніжжя гори, ми бачимо дуже мало, а коли ми піднімаємося на вершину, тоді ми бачимо набагато більше. Тому ось так підніміться над тією проблемою, яку ви будете висвітлювати у своєму виступі, І зберіть якомога більше матеріалу, а потім із нього виберіть саме той, який необхідно підготувати для конкретної аудиторії, перед якою ви будете виступати. Другий – закон моделювання аудиторії. Ми з вами окремо говорили про портрет аудиторії, про ті чотири характеристики, за якими ми характеризуємо аудиторію. Пригадайте, формально-ситуативна, соціально-психологічна, професійна і соціокультурна. Оцініть аудиторію, проаналізуйте, де ви будете виступати, які вам матеріальні засоби потрібні, тобто матеріально-технічне забезпечення, яка у вас кількість слухачів, чи, ви, чи достатньо в аудиторії місць, чи там гарне освітлення. Далі проаналізуйте вік, стать аудиторії, професій, рівень професійної підготовленості, досвід професійної діяльності, потреби, запити, інтереси, хобі аудиторії, цінності її, можливо, навіть політичні вподобання, релігійне віросповідання, національність, якщо ви виступаєте перед людьми з іншої країни, це обов'язково. Індивідуально-типологічні характеристики, типи сприйняття інформації в аудиторії. От за різними ознаками змоделюйте аудиторію, зрозумійте чітко, перед ким ви будете виступати. Тому що ми готуємо, як я вже попередньо сказала, контент промови для конкретної аудиторії, для того, щоб задовольнити її потреби і запити, щоб наш виступ став корисним для слухачів. Третій – стратегічний закон. Стратегія – це головний задум нашого виступу та програма дій, за якою ми будемо слідувати під час промови. Вона, можна навіть сказати, що вона якби реалізує ось ту концепцію, яку ми попередньо вибудовували. Тобто, з яких компонентів складається стратегія? Коли ми перше, ми визначаємо цільову установку, ми далі вичленовуємо із концепції запитання, які розраховані для певної аудиторії, аналізуємо їх і останнє формуємо тези, тобто ті фактично відповіді на запитання аудиторії. Стратегія виступу – це головний задум, головна програма дій оратора, те, як він в загальному буде досягати мети свого виступу. Наступний – це тактичний закон, тактика виступу. Всі ті техніки, прийоми, аргументи, там, факти, приклади, які ми добираємо для того, щоб і зробити свій виступ цікавим, і побудувати взаємодію з аудиторією, і задовольнити її потреби і запити, для того, щоб повноцінно скласти весь текст виступу. Коли в нас є стратегія виступу, тоді ми підбираємо, в залежності від аудиторії, тактику промови.
і інформацію відповідно до своєї аудиторії, перед якою ми будемо виступати. Оратор повинен, саме повинен, тобто зобов'язаний зацікавити аудиторію в своїй промові, викликати в аудиторії певні емоції, спонукати її до роздумів, сформувати після довільну увагу. Це реалізується все через правильно вибудовану тактику промови. Тобто, коли ми вибудовуємо правильно основну інформаційну магістраль і, до, на, і цю основну інформаційну магістраль виступу ми наповнюємо різними ораторськими техніками. П'ятий – це мовленнєвий закон, який передбачає вираження думки в дієвій словесній формі. Тобто тут варто згадати про культуру мовлення, правильність мовлення, точність, логічність, багатство, чистота, виразність, змістовність, доцільність або доречність, інтонаційність мовлення. І якраз дотримання принципу ораторського мистецтва, саме принципу різноманітності, дає змогу зробити своє мовлення цікавим, тим, таким, яке хочеться слухати, і спонукати через своє мовлення слухати аудиторію, слухати виступ. Дотримуйтеся ознак культури мовлення, які я тільки що назвала. Тому що, наприклад, виразність – це якість мовлення або ознака, яка впливає на почуття аудиторії і викликає в неї певні емоції. Тому інтонаційність, підбір, підбір різних мовленнєвих засобів є обов'язковою. Вербальне мовлення і невербальне водночас. Шостий – це закон ефективної комунікації, який говорить про те, що нам із самого початку виступу потрібно встановити контакт з аудиторією. Якщо оратор не встановлює контакту з аудиторією, тоді він не спонукає його слухати. Якщо оратор виступає сам для себе, то аудиторія буде теж займатися своїми справами. Вона відчуватиме себе непотрібною оратору, і те, що він виступ здійснює лише для галочки, чи щоб плюсик в себе поставити. Натомість закон ефективної комунікації говорить про те, що оратор має встановити контакт з аудиторією і підтримувати цей контакт протягом усього виступу. І, відповідно, якісно передавати інформацію, викликати слухачів на обговорення, ставити їм запитання, спонукати, щоб вони давали зворотний зв'язок оратору, коментували певні його тези і ставили йому запитання. І таким чином, через ефективну комунікацію він буде управляти увагою слухачів і спонукати їх до роздумів, спонукати до певних дій і вчинків. І сьомий – системно-аналітичний закон. Системно-аналітичний закон передбачає аналіз якості та ефективності продукту мисленнєво-мовленнєвої діяльності. Тобто він фактично означає аналіз оратором свого виступу. Пам'ятаєте, в попередніх відео ми вже говорили про те, що аналіз публічного виступу дає безмежні можливості оратору, а саме проаналізувати свої ораторські дії, визначити сильні сторони, визначити слабкі сторони, які в нього техніки в цьому виступі вдало спрацювали, яких він принципів ораторського мистецтва дотримався, яка була реакція аудиторії його на певні слова, який зворотний зв'язок вона дала оратору, чи взагалі, наприклад, не дала зворотного зв'язку. Тому системно-аналітичний закон будується на самоаналізі публічного виступу і також на аналізі виступів інших. Коли ми аналізуємо виступи інших ораторів, ми збагачуємо себе знаннями. Ми відкриваємо перед собою можливості подивитися на ті переваги і сильні сторони ораторів і їхніх виступів, і е, проаналізувати це і запозичити собі те, що може працювати для нас. Отже, шановні слухачі, використовуйте у своїй ораторській діяльності ось ці сім базових законів риторики. А саме, концептуальний закон, закон моделювання аудиторії, стратегічний закон, тактичний закон, закон ефективної комунікації, мовленнєвий закон і системно-аналітичний закон. Бажаю вам успішних публічних виступів. До наступних зустрічей!